Що важливо, друзі, ми ж вам розповідали з Юрою про те, що ця влада хитнеться в білорусизацію скільки місяців тому?
Та з минулого року ми про це розповідаємо.
В них не буде іншого варіанту, окрім як спробувати вберегти себе у владі, бо розуміють, що потім будуть доганяти за все зроблене. Тому треба вберегтись у владі. Є спосіб реально перемогти. Він виглядає так.
Угу.
Зеленський кандидат в президенти, а Залужний лідер його списку.
Так.
Ось в цьому форматі.
Ага, ні, ну так все. В цьому форматі об'єднуються дві великі бульби.
Так, тут питання, чи Залужний в таке лайно вляпається, особливо після наїздів на генералів. Від нього зараз залежить. Ну, оце формат перемоги для Зеленського.
Ну, перед Залужним стоїть потужний виклик, який буде виглядати так.
Не сісти.
Типу, не сісти, да. Тому що які б там соплі не жували, я впевнений, що йому намалюють, що він лічно розмінував Чонгар.
Да, але щоб він...
Просрав родину у 22-му, все.
Вони спробують точно, але в чому проблема Зеленської кампанії? Щоб не пустити на вибори, треба рішення суду, апеляції навіть, мені вже здається. А закрити його за рік, таке отримати рішення, просто фізіологічно неможливо, навіть першої інстанції.
Не дуже важливо. Дивись, я тут з точки зору легітимності як кандидата, от Залужного, от як люди до цього поставляться. Якщо буде отримана символічна перемога в такому медіаполі, ну от Зеленський скаже, бачите, подлець розмінував Чонгар, має сісти колись. Люди, відверніться від нього. Або ж арешт накладуть.
Це треба контролювати все медіаполе. От все медіаполе треба контролювати.
Шапс, ти тут дуже сильно відірвався від того. Навіть твій приклад того, що зараз з тобою буде, це буде уроком для всіх інших медійників. Ти знаєш, на скільких пальцях я можу нарахувати зараз тих, хто ще здатен серед медійників говорити? Ну, взяти в рота слова «Єрмак і корупція» і в одному реченні видать.
Єрмак і корупція.
Угу. Отож. Тобто, Шапс, поле дуже чиститься, повір, і воно вже абсолютно навіть не таке, як рік тому. Журналісти завалюють піздак з цілком зрозумілих біологічних причин. Страх.